Ранку, мої друзі, товариші. Сьогодні у нас тема ефіру фізкультурка для лінивих, фізкультурка для втомлених, для тих, у кого немає ресурсу, для тих, хто не хоче займатися, але хоче з чогось почати, то ми з вами починаємо дуже легким способом. Починаємо з крему, тому що багато хто знає, що я слідкую не тільки за своїм здоров'ям зовнішнім, внутрішнім, а й за тим, щоб і обличчя моє не старіло. Тому починаємо з крему. Я беру сонцезахисний крем, тому що він протидіє проти зморшок. І перш за все намазую тил долоні. Чому так? Тому що якщо вам хочеться займатися фізкультурою, але вам дуже лінь, почніть з того, щоб намазати руки кремом, зовнішню частину кремом SPF проти сонця, тому що це крем проти зморшок іде. Намазуємо. Всі мої браслети я подвигаю. Карт'є на минуточку. Не кожен собі може дозволити. Так, спускаємось нижче і намазуємо кремом обличчя. Для того, щоб не старіти, починаємо з грудної клітки. Почали з грудної клітки і намазуємо, намазуємо, намазуємо так кремом проти зморшок, тобто кремом SPF, сонцезахисним кремом. Бачите, намазуємо. Потім шию, шию, адже шия в нас видає наш вік. І оскільки ми завжди крем SPF, він іде ще основа під макіяж. Тепер, як не дивно це звучить, але лупимо по підборіддю. Пробуджуємо і себе, і друге підборіддя прибираємо і продовжуємо намазуватись кремом. В таких наших точках, що найбільш у нас піддаються зморшкам, намазуємо на лобі. Так, це просто крем ставлю, я нікуди не зникаю. І знизу до гори, знизу до гори промазуємо. Завжди на носі зморшок не буває, але я промазую знизу до гори. Між брівку проглажуємо. Тут легкими, легкими рухами біля очей. Тепер ось так, все обличчя.
Тепер робимо кути молодості, прощупуємо брови, прощупуємо наверх все обличчя. І до чого ми прийшли? Що наше обличчя прокинулось. Голову промасажовуємо. Голову промасажовуємо. А тема у нас ефіру така: фіззарядка для лінивих, для тих, хто втомлений, хто не хоче дуже напрягатися. Отака в нас тема ефіру. І ми продовжуємо. Продовжуємо. Я гарно вдягну. І що ми робимо? Після того, як ми намазались, ми продовжуємо вправи проти зморшок. Вправа черпачок. Наше підборіддя висуваємо, ніби зачерпуємо. Під час виконання цієї вправи виконуємо і лімфодренажну вправу, піднімаємось на носочок, опускаємось, піднімаємось, опускаємось в такт. Нагадую, у нас тема ефіру вправи фізкультурка для лінивих. Як почати, як розігріти свій організм. Ми почали з намазування рук кремом проти зморшок, намазування обличчя кремом, вправи проти зморшок, тепер лімфодренажні вправи. І продовжуємо. Голову можна вбік і черпачок. Вправа, яка розганяє лімфу, трошки пришвидшує обмін речовин, пробуджує. І в інший бік. Робимо скільки можемо. І продовжуємо, що там хоч прилічно, тягнемося до гори. Тягнемося до гори. Напишіть, чи там все прилічно. Я не бачу, там у мене букви від Тіктока. Тягнемося до гори. Потім ручку вперед. Я в нічній сорочці. Іншу ручку. Лікті рівні. Просто розтягуємось. Така в нас ранкова гімнастика. В один бік, в інший. Лікті в сторону в один бік, в інший, то в один, то в інший. Хорошо, повен оберт. В один бік, в інший. Інша ручка. Повен оберт в один бік, в інший. І тепер обидві руки в один бік, в інший. Так мені не написали, прилічно там усе чи ні. Отак от. Тепер голова, шия, плечі, руки ми попрацювали. Тепер грудна клітка. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Потягнулися.
Вперед. Тепер поставили кулачок під мишку в один бік, в інший, в один бік, в інший. Вперед, в бік, назад. В бік, вперед, в бік, назад. Повен оберт. В інший бік, вперед, в бік, назад. В бік, вперед, в бік, назад. Повен оберт. Грудну клітку гарно. Груди вниз, але вперед, посередині, вперед, вгорі, вперед, горбик вгорі, посередині, внизу, груди внизу, вперед, посередині, вгорі. І об'єднуємо. Не поспішаючи сьогодні. Тепер зворотній бік. Груди вперед, посередині, внизу, горбик внизу, посередині, вгорі, груди вгорі, посередині, внизу. Гарно розминаємо нашу грудну клітку. Так, два глядача вбік, вгору груди, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз, повен оберт. Не поспішаючи, в інший бік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз, повен оберт. Далі одна з моїх улюблених вправ, вправа від Арнольда Шварценеггера, від культуриста. А я ще її називаю вправа «Я виходжу на пляжі з води». Ось в воді я розслаблена, можу бути товстенька, потім я виходжу з води струнка, потім лягаю на покривало, бух, і знов товстенька, але вже цього не видно. Вправа має назву вакуум. Робимо в животі вакуум. Набираємо повітря, і видуваємо, і втягуємо живот. Відпочиваємо. Знову набираємо повітря, видуваємо і втягуємо. Потім дужче втягуємо. Вправа називається вакуум. Тепер стегна в один бік, в інший, в один бік, в інший. Таз вперед, назад, вперед, назад. Вбік, вперед, вбік, але назад. Трошки піднімаємо таз вгору, щоб навантаження на поясницю не було. Тепер вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. І повен оберт. В зворотній бік, на рівних колінах.
Тепер коліна в один бік, в інший і стопи вперед, в один бік, в інший, назад. Козачок, повен оберт в один бік, в інший, інша нога вперед, в один бік, в інший, назад. Козачок, повен оберт в один бік, в інший. Пальці ніг і рук. Ну і все. Така фіззарядочка для тих, хто втомився, для тих, у кого нема сили, нема ресурсу, для лінивих, але хочеться починати слідкувати за здоров'ям, зробити хоч щось. Милости просим.